Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.
Владислав Іванович, вітаємо з перемогою. Такий підсумок цього матчу проти Сухої Балки. Ну і давайте підіб'ємо підсумок і регулярного чемпіонату для Хіта.
Ну, по матчу скажу так, що перші там десь хвилин 10 були такі важкі, важкуваті. Нарешті ми дочекалися збірників, вони тільки вчора приїхали, тому десь з дорогою було трохи важкувато, мабуть. Але забили там декілька м'ячів, вже було легше, і ми контролювали цей матч до самого кінця.
А по чемпіонату?
По чемпіонату, ну, так, глобальних таких завдань на регулярний не було. Звісно, ми хотіли посісти місце якнайвище, тобто це перше місце, але друге місце є. Ми починаємо плей-офф, будемо до нього готуватися. Скажімо так, в плей-офф все покаже плей-офф.
І по команді, по нашим суперникам, Атлетик Футзал по чвертьфіналу Екстраліги.
Ну, молода команда, там є і досвідчені гравці.
І нещодавно з ними грали ми.
Так, ми нещодавно грали десь в такому досить малому складі, бо там деяких гравців травмованих не було, там у Ігоря Чернявського дитина народилась, тому так, ми зіграли з ними такий важкий матч, виграли, але було досить непросто з ними. Там приємно було грати, там дуже гарний майданчик, тому будемо вже чекати їх тут в Києві. Перші дві гри у нас в Києві, тому будемо їх чекати. І нам завдання ніхто не відміняв.
Дуже дякую і удачі.
Favbet.
Титульний партнер Favbet Екстра Ліги.
Гра розкриває тебе.